Привіт! Мене звати Даша, і я розкажу тобі про наш курс з UI/UX дизайну. Цей курс розробили 5 авторів, сіньор-дизайнерів-практиків. Вони точно знають, які скіли та технології зараз шукають роботодавці. Курс триває 5 місяців. Це 60 живих занять з викладачем тричі на тиждень. Ти навчишся користуватися фігмою і створювати UI та UX дизайни як для веб-сайтів, так і для мобільних додатків. Ти пройдеш шлях від того, що таке веб-сайт, до власноруч створеного інклюзивного дизайну, доступного різним користувачам. Ми навчаємо за принципом перевернутого класу. Це означає, що теорію ти вивчаєш у будь-який зручний для себе час в нашій LMS, а на практиці відточуєш навички разом з викладачем. На кожне своє домашнє завдання ти отримаєш детальний фідбек, а курс завершиш з трьома проектами для портфоліо, які покажеш майбутньому роботодавцеві. А ще на тебе чекає модуль з технічної англійської, кар'єрне консультування та підготовка до майбутніх співбесід. Тож до зустрічі на курсі! Розпочни свою омріяну кар'єру разом з академією!